Доброго часу моїм глядачам. п'ятнадцять браслетів. Це, можна сказати, така стара Франція. Я вже робив відео огляди на подібні. Значить, є п'ятнадцять штук. Компанія G X C, це є Франція. Браслети з різними клеймами. Значить, почну. От маємо п'ять браслетів з другої сторони. Клеймо в квадраті G S C. Тепер маємо п'ять браслетів. Два з них мають отаке клеймо. От клеймо є. Так, коли відкривається замок. І три штуки G X T Security Brevet. Три штуки. Тепер маємо три штуки з другої сторони. Якщо його перевернути, з другої сторони отаке клеймо. Це на французькій означає це покриття плаке, золото, гальванік, G S C Франція. І тут маємо ще таку наклейку позолота, бачите, плаке покриття, ору золото, гарантія. От три з таким клеймом. Тепер маємо два великих браслета. На одному так само покриття золото, гальваніка, Made in France. От, маємо ще тут таку наклейку. Плаке, покриття, золото, гарантія. І на браслеті. Так, значить, от на цьому браслеті от є клеймо, отаке покриття золотом гальваніка. На цьому браслеті так само покриття золото гальваніка G X T Франція, одна десята, вісімнадцять карат. Тобто тут різні браслети, одна та сама компанія, але вони Це, напевно, залежить від часу, що вони в різні моменти робили різні клейма. Це вже браслети давні. Не знаю, які роки, але це вже старе виробництво. Все, значить, по браслетах клейми я вам показав. От тут, бачите, наклейка теж, покриття золото. Тут є е, такі браслети, де вже нема цих наклейок. А є такі, що є, є такі, що позлітали, або, ну, з часу. Так що от я вам показав. Всім дякую за перегляд.